Дівчинко моя з торішніх весен, кинем карту, хочеш розкажу в дивну ніч, як білим квітне терен, я тобі твоє наворожу. Не дивись назад, лиши колишнє там, де ходять мавки по воді. Знаєш ти і в небесах Всевишній не вернути роки молоді. Бачу путь, дорогу, нове сонце, три мечі на перехресті літ. Хтось не раз квітки твої потопче, і не раз обридлим стане світ. Не зважай, пусте, то все буденне. В вузлику скорботи й самоти бачу я твоє тавро священне. Не зрікайся доброго, світи. Ухиляйся підлості й зневіри, не зважай на тих козирних дам. Не тужи, не кланяйся без міри, відбудуй в собі священний храм. Бачу весни й осені погідні, короля, що бродить між зірок. Дівчинко моя, скінчились квітні, тож зроби у літо перший крок.